Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас рулет з м'ясом за моїм улюбленим рецептом. Відварене м'ясо я нарізала на невеликі шматочки, цибулю нарізала на невеликі слайси, дрібно нарізала часник і натерла картоплю на велику терку. Картоплю залила холодною водою, щоб вона віддала крохмаль. На невеликій кількості рослинної олії обсмажуємо цибулю. Потім додаємо часник і тушкуємо ще одну хвилину. З картоплі зливаємо воду та залишаємо, щоб вода добре стекла. Обсмажену цибулю додаємо до м'яса і добре перемішуємо. На пательні добре розігріваємо рослинну олію, додаємо натерту картоплю, розподіляємо по пательні, обсмажуємо на великому вогні до золотистої скоринки. Обсмажену картоплю додаємо до м'яса та перемішуємо. Додаємо сіль, чорний перець, за бажанням гострий перець, перемішане яйце, але не все. Добре перемішуємо. Я використовую готове листкове тісто. У центр тіста викладаємо начинку та формуємо прямокутник. Краї тіста нарізаємо на смужки 2-2,5 см з одного боку та з іншого боку. Формуємо рулет, закріплюємо краї та укладаємо смужки навхрест.
Готовий рулет переносимо на деко і зверху змащуємо яйцем, що залишилося. До яйця я додала трохи молока. Присипаємо насінням кунжуту і відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів на 30-35 хвилин. Готовому рулету даємо трохи охолонути, нарізаємо та подаємо до столу. Рулет виходить дуже соковитий, ніжний, смачний як у теплому, так і холодному вигляді. Спробуйте приготувати м'ясний рулет за цим рецептом та поділіться у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!